Добрий вечір, ми з України. Представляю шановному панству матрицю ведичну долі. Ця матриця є у кожної людини, як і у кожної країни. Наша з вами доля записана вже в книгу життя. Головне знайти її і розшифрувати. Я довго її шукала, знайшла і спробувала розшифрувати. З'єднала її з астрологією, з'єднала її з нумерологією, і вийшла в мене дуже цікава річ. Кожен день, кожен рік і багато, на багато років наперед ми можемо знати нашу долю, куди вона нас приведе, з чим ми можемо, які уроки життя ми будемо проходити, і як навіть ми вийдемо з цих уроків. Зараз ви бачите матрицю долі нашої України, солярну, яка почнеться після двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року і на слідуючий рік. Як і у кожної людини, так і у кожної країни є сім періодів по п'ятдесят два дні під кожною з планет. Матриця долі відрізняється від астрології і від нумерології. А відрізняється від астрології тим, що у нас планети є стабільні, а цифри у нас мають рушійну таку силу, вони рухаються. Це є математика, це є нумерологія, тому можемо приступити. Перший наш з вами період, який ми з вами заходимо шостого вересня, і він буде йти аж до двадцять сьомого жовтня, він буде йти під періодом Меркурію. В цей період у нас буде задіяний дев'ятий дім, і туди стає Раху. Це нам з вами говорить про те, що, на мій погляд, у нас буде з вами дуже велика вірогідність того, що ми з вами можемо зрушити ситуацію, яка зараз у нас з вами є в країні, з мертвої точки, і ми зможемо з вами рухатися далі. Знаки, які говорять книги життя, про це підтверджують. Вони говорять про те, що буде ізмі... інший ход самих подій.
І за того, що у нас може бути нехватка ресурсів, да, він буде дуже короткий. Але на протязі цього часу ми з вами можемо дуже багато чого завершити. Розум, який буде вести нашу країну, він говорить про те, що це все було сплановано ще заздалегідь. І зараз приходить такий період, коли нам з вами будуть давати можливість його реалізувати. До того ж, в період Меркурію людині, а також і країні, вона закладає весь цикл на цей рік, і їй дають всі дороги, відкривають для її ідей. Цікаво інше, що ми відкриваємо цим циклом, дев'ятим домом, і закриваємо цикл вже в наступному році теж дев'ятим домом і теж з Раху в цьому домі. Другий період, який у нас з вами буде, він іде під Венерою, і він починається у нас з вами двадцять восьмого жовтня і закінчується вісімнадцятого грудня. Я б дуже сильно хотіла, щоб ви звернули увагу на цей період. Якщо перший період буде багато досягнень, ми їх досягнемо, ми це все зробимо, нам будуть допомагати вищі сили, то на цей період у нас з вами можуть бути якісь і неприємності. З одної сторони, ці неприємності можуть касатися судової системи, влади. З другої сторони, це говорить про те, що це можуть бути якісь катаклізми. І якщо ми будемо дивитися перший дім і Сатурн, який зайшов в перший дім, то це може говорити про те, що наша вся з вами теплоенергетика може пострадати. Буде великий-великий ризик для того, щоб нас з вами просто заморозити. Так як сонечко є сонечко, а Сатурн – це дуже м- холодна планета. Тому не ігноруйте, будь ласка, повітряних тривог. Тому, будь ласка, не ігноруйте те, що треба запасатися теплим одягом. Владі треба захистити всі теплогенеруючі станції. Бо, судячи з того, що я робила прогностику ще багатьом людям, на цей самий період, коли в них випадали їхні періоди, в них теж у багатьох було відсутня робота, можливість реалізувати себе, у когось були заблоковані навіть гроші.
Тому начало нашої осені буде тяжке. А в зв'язку з тим, що коли у нас взагалі на протязі цього року ми бачимо те, що у нас буде дуже сильно з вами проявлений дев'ятий дім, це те, що ми можемо з вами, дім удачі, він, він буде у нас активований сильно. І перший дім – це наша з вами країна, це ми з вами, українці. І там стоїть двойний Сатурн на цей рік. Можемо говорити про те, що зима буде дуже тяжка. Потім я вам представлю вашій увазі ще графік, який може повторити те, що ви бачите зараз перед собою, цю матрицю. Робіть висновки самі. Третій наш з вами період, він у нас іде з вами під Марсом. Починається він дев'ятнадцятого грудня і закінчується десятого лютого. Тут же заподіяний дванадцятий дім, і туди заходить планета Кету. Дванадцятий дім, ви самі знаєте, це є дім, як говориться, потерь, утрат. Це те, що ми можемо втратити, це те, що до нас воно може зайти. І коли заходить Кету в дванадцятий дім, на мою думку, це говорить про те, що ми маємо з вами бути дуже обережними в цей період. Бо ворог, який до нас з вами зайшов уже, він захоче повторити те, що він вже робив. З одної сторони, Кету – це тайна, з другої сторони, це ілюзія. І коли людина знаходиться в такому стані, вона йде ілюзорно, так, і вона приходить до нас під темряву і думає про те, що вона хоче взяти реванш. Тому раджу всім бути теж дуже-дуже сильно обережними. Книга долі говорить про те, що підтверджує, підтверджує те, що до нас можуть зайти люди, заграничні люди. Але вона також каже, що буде дуже багато жертв іностранців, тих, які до нас прийдуть. Нам буде дуже тяжко. Не розраховуйте всі, що у нас зразу все буде дуже добре. Все-таки цей період іде п'ятдесят два дні. Будуть жертви, як і з тої сторони, так і з іншої сторони. Буде багато з іншої сторони, але хто до нас з мечем прийшов, від меча і помре.
Далі у нас буде з вами період Юпітера. Юпітер сама це планета щастя, вона дає людям багато можливостей, і також і країні може дати багато можливостей. Але цей період буде длитися з одинадцятого лютого до другого квітня. Заподіяний буде шостий дім, і до нас заходить сонечко. З одної сторони, можна говорити про те, що це буде болючий якийсь період для нас. Я так розумію, що після того, що до нас зайде і буде нам зимою заважати і жити, і дихати, і хлопці, які зараз загинуть, ми будемо всі знаходити в депресії. Але книга життя говорить про те, що саме в цей момент ми будемо для інших людей як взірець. І говориться про те, що в цей момент нам можуть надати все те, що нам буде необхідно, і нададуть дуже великому об'ємі. Тому в плюсовці сонце, якщо заходить в шостий дім, це говорить про те, що ми, наоборот, зможемо піднятися, знайти той наш дух і думати про те, що треба йти далі і треба йти до перемоги. І потім у нас наступає період Сатурну. Сатурн зазвичай дає нам з вами чи труднощі, чи награди. І так воно співпало, цікаво, що в цей період Сатурну Юпітер заходить в восьмий дім. Я трактую це як удача. Удача для розв'язання якихось конфліктних ситуацій, які вже до нас назрівали з вами. Книга життя говорить про те, що ми зможемо з вами перейти через багато-багато перешкод. У нас буде достатньо того, що нам нададуть партнери. Ми зможемо з вами вистояти в цей момент. Ми зможемо з вами пересуватися, ми зможемо з вами вигнати їх. Так, але будуть, ціна буде дуже висока. Але ще один знак, який говорить на цей період про те, що ми з вами, знаєте, колись говорили стінка на стінку. От у мене є таке враження, що це буде іменно стінка на стінку, бо один з знаків говорить про те, що не буде як беззаконня. Тобто ми вже не будемо, можливо, з вами соблюдати якісь рамки, які в нас будуть ставити наші партнери. Ми вже будемо розуміти, що якщо ми зараз не зможемо під цим Юпітером їх вигнати, то іншого шансу у нас не буде.
Тому готуйтесь до того, що весна буде переможна, так. Але готуйтесь до того, що цю перемогу і ми маємо з вами допомогти хлопцям і дівчатам, які зараз нас захищають. Тому, будь ласочка, думайте про них і дбайте про них. Їм треба буде ваша допомога. Закінчиться війна, потім будемо питати у всіх і про все. А зараз тільки їх життя. Шостий період під планетою Уран. Він у нас починається двадцять п'ятого травня і закінчується п'ятнадцятого липня. І у нас знову до вас повертається та ж сама ситуація, перший дім і Сатурн. На цей раз книга життя говорить про те, що Сатурн прийде наводити порядок. Сатурн прийде для того, щоб була законність. Книга життя говорить про те, що в цей період ми з вами будемо вирішувати якісь матеріальні питання. Будемо заключати договора. Хтось нам буде допомагати навіть в цьому. І я так думаю, що знак перемоги, який стоїть на цей період, налаштовує нас з вами тільки на саме хороше. Я надію, що ми всі з вами до цього моменту доживемо, і все у нас буде гарно. І сьомий період – це самий складний період, самий опасний період, як і в житті людини, так і в житті країни. Але він у нас з вами заходить шістнадцятого липня і закінчується п'ятого вересня. Знову дев'ятий дім і знову Раху. Але знаки, які говорять нам на цей період, говорять вже зовсім інше. Що цикл почався і цикл закінчився. Закінчився він тим, що ми з вами можемо говорити про те, що ми є з вами духовні лідери на цій планеті. Ми до цього маємо з вами прийти, осознати і вести всіх, отим бути променем світла для всіх інших людей. До цих всіх міркувань мене ще багато що довело, то що у нас є не тільки ці сім періодів, у нас є ще цикли. Є цикли дев'ятирічні, є цикли Сатурна, вони двадцять дев'ять з половиною років.
ідуть. І ми зараз з вами проходимо Садесаті, останню третину Садесаті. Це тоді, коли ми з вами маємо виконати свої кармічні борги. Не просто так до нас з вами прийшла війна, не просто так в цій війні зачинщиком цієї війни є росіяни, в них теж Садесаті. Не просто так третім умовним дійством, хто займається, це Білорусь, в них теж Садесаті. Так от вийшло, що коли розвалився Радянський Союз, практично всі країни створили свої держави. Пройшов тридцятирічний цикл. І у кожного почалось своє Садесаті. Все було залежно від того, під яким знаком була народжена ця країна. Тому в когось раніше, в когось пізніше, в когось буде жорстче, в когось буде, наоборот, легше проходити. Але ми зараз з вами знаходимося якраз в періоді Сатурна, і цей рік, двадцять третій, принесе нам Юпітер. Також це третій рік дев'ятирічного циклу. Це рік якогось прогресу, активності, і що ми зможемо з вами завершити іменно в цей рік старі діла і проблеми, які у нас накоплювалися з вами роками, вони можуть вирішитися. Тому чекаємо перемогу, донатимо нашим військовим, підтримуємо їх, не відсиджуємося і помнимо за ту ціну, яку доведеться хлопцям заплатити за наш з вами мир над головою.